Пісня єднає націю. Саме під такою назвою проходить вже вдруге обласний фестиваль-конкурс серед народних хорів ветеранів війни і праці з різних районів Житомирщини. Захід відбувається за підтримки народного депутата України Павла Дзюблика. За його словами, ідея створення фестивалю саме такого формату виникла не випадково та пов'язана з подіями на сході України.
Скажімо, ідея виникла ще два роки назад. Ось ми провели перший фестиваль. Скажімо, ті події, які були на Сході, е, ну, не було, скажімо, таких яких помпезних якихось свят, тому що, ну, якби, трагічні події деякі відбувалися, і хлопців якби привозили, да, і поранених, і загиблих. Ось, і ми вирішили тоді організувати, а, ну, скажімо, для людей все одно потрібна бути якась віддушина безпосередньо для морального. Ось, і ми вирішили створити, ну, зробити такий фестиваль «Пісня, яка єднає націю».
Дійсно, українська пісня та ще й у виконанні ветеранів війни та праці може лікувати душу як глядачу, так і самим учасникам колективів. Так, малинчанину Володимиру Кушніру дев'яносто років, із яких тридцять він присвятив пісні та хору. Як зауважує сивочолий виконавець, такі заходи вкрай необхідні для ветеранів, адже це можливість поспілкуватися з людьми зі схожими інтересами, показати свій талант та, головне, відчути себе потрібним.
Дома сидиш, закисиш як гриб, а так хоч між, між людьми спілкуйся з людьми. Як же сидіти вдома без людей, нікому, нікому не потрібні. А так, ну, спілкуйся з людьми, люди тебе, ти людей побачиш. Спілкуватися треба.
Поважний вік учасників хорів та їх душевне та глибоке виконання пісень про матерів та Україну влучали у самісіньке серце глядачів. Всього участь у фестивалі взяли шість колективів. Перемогу ж здобув народний аматорський хор із міста Коростишева «Ветеран». За словами керівника хору, секрет їх перемоги дуже простий. Головне – любити пісню та постійно працювати над собою, незважаючи ні на що.
Ми працюємо. Секрет нашого виступу сьогоднішнього і переможного, так сказати, кінця. В цьому секрет. Працюють, люди працюють. Це справжні любителі хорового співу, тому що е, людей, які люблять хор і розуміють його, не так то й багато. І тільки любов до пісні. У мене бувають такі моменти, що я можу ніч не спати. Щось там таке треба внести, якийсь там образ, пісню. Я вночі, там воно в мене там щось ворушиться, ворушиться, і потім воно виходить наружу, так казати. Працюємо.